Скоро настане день, коли я працюю в цьому театрі вже 10 років. І поки ми працювали над цією виставою, вона як... Це було незвично, тому що ми зазвичай звикли працювати як? Спочатку повністю розбирається текст, роль, ми обговорюємо все, проговорюємо взаємовідносини між персонажами, а потім вже якось намагаємося знайти пластику органічну і все інше. А тут було трошки інакше, тому що ми спочатку знайшли пластичне рішення, як ми будемо існувати, а вже потім під це підлаштовуємося, намагаємось знайти органічне перебування в цій виставі. І тому це був дуже цікавий процес знайти якийсь, не знаю, один рух, який би сказав, не знаю, ціле речення. У мого персонажа немає імені, <laughs> він автором прописаний як просто він. Ти повинен тілом сказати більше, ніж словом. Перше слово, яке у мене з'являється асоціативно з цією виставою, це ностальгія. Я вважаю, що ця вистава буде як приємний поштовх для глядача на подумати, надихнутися і робити далі свою справу.